Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Відео буде коротеньке, тому що випали з життя, не знаю на скільки днів, якщо чесно, навіть не заходила і не дивилася, коли я востаннє викладала відео, це було на минулому тижні, мабуть, у середу. Спочатку захворіла Аліса. В четвер зранку ми прокинулися. Та, в общем, не хочу навіть розповідати. <clears throat> Відмінили ми заняття. Також у нас в четвер була річниця шлюбу 4 роки. Хотіли десь, ну це перед цим, хотіли десь поїхати, відпочити родиною, десь погуляти, щоб, не знаю, Алісу кудись звозити. В кінцевому ітозі, звісно, ніхто нікуди не поїхав. Ми залишилися зранку з Алісою вдома. <clears throat> Я з останніх сил якусь вечерю состряпала з того, що було, запекла в духовці там картоплю з куркою. І Женя, як приїхав з роботи, у мене вже, знаєте, свербіло в носоглотці. Стан взагалі ніякий. Ото посиділи. Наступного дня і в Жені вже під вечір почалося. Ну, в нього не так сильно, тому що він і вдома особо ж не буває, що він там ввечері приїхав, поспав і поїхав. <clears throat> Ми з Алісою одну ніч взагалі я не спала. Вона спала, я ні, я сиділа біля неї, не могла просто заснути, їй недобре було. Апетит в дитини був, але, знаєте, як організм отвергав їжу. В общем, поїсть і все. Такого взагалі наступного дня вона ото перший день лежала, майже не вставала. В туалет я її просто брала на руки, саджала і так само назад. То взагалі вона настільки слабенька була. Наступного дня теж вона цілий день лежала, під вечір активізувалася. І наступної ночі ми знов не спали, тому що в неї нібито, знаєте, вона відлежалася, з'явилися сили.
І наступну ніч ми теж не спали. <laughs> Стан мало того, що захворіли, ще й не спиш, то переживаєш, голова болить, все болить взагалі. Потихеньку, потроху почала щось робити на кухні. У нас вже з'явився наш буфет. Треба ж було, щоб його поставити, треба було обробити підлогу, профарбувати. Це теж займає час, щоб воно там все повисихало. Зібрав Женя буфет. Зараз далі покажу, розкажу за нього. І вчора я обробила всі шви на підлозі. Ну, останню, бо профарбовувала лише, щоб поставити буфет. Женя його збирав <laughs> цілий день, це просто. Сьогодні зранку Женя поїхав на роботу, Аліса спала. І я ото вирішила пофарбувати волосся, підфарбувати корінчики, тому що вже мало того, ну я зараз, знаєте, пудрою трошечки <laughs> перепудрилася, щоб не так страшно було. Оце все червоне, ніс червоний, все таке попечене, бо постійно ото шморгаєшся. І дивлюся, і волосся вже в такому стані, вже дивитися на себе не можеш, і не виспаний. Я, як завжди, перед фарбуванням знімаю з себе прикраси. Постійно це все відбувається у ванній кімнаті. У ванній кімнаті. Постійно я клала сіточку ту на, ну, там, де ото зливається, там, де. І щось я забулася, ще не прокинулася, теж сьогодні до 3:30 Аліса не спала, і я разом з нею веселилася. І забулася, і ще знімаю сережку, і думаю, хоч би не впустити. В ітозі <laughs> ходжу цілий день без сережок, тому що одна моментально в мене ніби за руки її хтось вибив, і вона впала прямо туди, в ту дірку. Жені написала, він каже, не користуйся умивальником, що скоріш за все, що нікуди вона ж не дінеться і можна буде її достати, якось там розкрутити знизу. Я сама навіть не намагалася, тому що ще щось зламаю, я не по цих справах. Ось. Пофарбувала волосся, Аліса ще спить, і я швиденько профарбувала підлогу. Зараз вже денного світла нема, ну тако Звичайно, буду ще робити тут, як і в кімнаті, оце світлим таким, щоб воно якось гармонійно вже все було. В мене, якщо чесно, безлад, оці всі пляшки, це з водою простою з-під крана. Як освободиться, звільниться там на балконі, як ото всі свої огірки, помідори, надумаю вже викидати, туди все попереносимо, якось поскладаємо. І теж зробиться порядок, бо на балконі теж у мене там пляшки з водою напхано, що там ступнути нема де. Поставила на паузу, бо в мене закипіла вода. Буду варити макарошки. Не можу щось розпечатати. Сил готувати взагалі щось немає. Алісі ото вчора робила трошечки, буквально на три порції, супчик з фрикадельками. Ми вчора борщ доїдали. Як я їй казала, на тиждень готую, то на тиждень він і вийшов рівно на тиждень. Десь макарошка одна впала, не знаю. Знайдеться потім. Сил готувати немає. Я взагалі на вечір ніколи макарони не готую. Я не знаю, мені це щось таке або на сніданок, або на обід. У мене якось на вечерю, щоб або ми щось першу якусь страву куштуємо, або щось з картоплею, щось таке. <clears throat> В общем, якось так буде виглядати вечеря. Варю яйця, варю сардельки. Щойно були на вулиці з Алісою, все ж таки виходили, бо в мене вже голова почала кипіти. Просто неможливо вже в хаті. І хату ж треба перевітрювати, бо бухикаємо, чхаємо. І ще зранку, ні, не зранку, це вчора ввечері смажила котлети. По котлетки буде. І, ну, в общем, ось така вечеря ще. Помідорки в мене на балконі треба буде помити, порізати. Оце в Салтівському зайшли. Зараз по акції Жені улюблені сардельки. Так, вони щось біля 200, чи трошечки дорожче, не пам'ятаю, за кілограм. А зараз, по-моєму, 158. Тож вигідно. Батон взяли <clears throat> з Алісою. Сир, соки, там 300 грам цукерок, ото пташине молоко. Оці дуже рятують, як ото в носоглотці свербить, і як все тільки починалося. У мене якась жменя конфет була, бо я якось купляла в АТБ. Купляла, щоб собі було, бо мене інколи, дуже рідко, як у транспорті їдеш, трошечки, ну, не укачує, але Ну, таке, що, знаєте, мутить, каламутить. Сік ото взяли. Та і нічого там більше такого цікавенького нема. Ну і, власне кажучи, цей буфет. Порядку у мене немає. Я так хотіла все поскладати, щоб все в мене, знаєте, щоб все гарненько було. А так як у мене сил немає, я просто все запхала, понапихала, понакидала ліки, і тут ліки, і тут ліки, ось тут, і на холодильнику, ну, в общем, <laughs> просто напхала, запхала. Якось так, якось так. Тут зверху посуд, знизу. До речі, знайшлися тарілки, ті, що я все шукала. Вони якось були в пакеті замотані і стояли якось на ось цій мисці. А тут у мене, зараз покажу, це паніровочних, там щепотка залишилась. Тут у мене вівсянка в таких пакетиках. Це коли ще евакуювалися, давали на, ну, типу, гуманітарку. І так вона щось у нас не пішла, я хочу її пустити на випічку. І воно просто так компактненько так з'єдналося, ніби це воно в одному пакеті просто лежить. І через це я її не помічала. Тут поки що там таке сіль, банка порожня. Тут напхала все, просто все підряд. Що це? А, це кульки Алісини. В общем. Женя дуже-дуже сильно сварився, коли збирав цей буфет, хотіла сказати, комод. Зараз треба макарошки помішати. Дуже сварився, тому що понасверлили дірок і десь там якісь, знаєте, як це сказати, погрешність чи як. Якісь там міліметри, пару міліметрів, десь там воно не сходиться. <coughs> Сам корпус добре він, ну, швиденько він склав, а ось проблема була з дверцятами. Щоб їх виставити, щоб вони нормально всі на один рівень були, це просто якийсь жах був. Ще також понасверлили тут зайвих дірок. Я такого зараз, як щоб видно було, позатикало, але воно тут взагалі не має бути. Взагалі його тут не має бути. І де ще Ще десь було. Десь іще затикала. Не пам'ятаю вже. Оці дирки і оця шухляда, теж з нею були проблеми. Женя каже, це якісь дішманські, просто найдешевші галімі, оці доводчики, чи як вони називаються. Таке воно хліпке, чи як його назвати. Сам буфет на вигляд, ну, класний. Мені подобається, як він тут став, як він виглядає по вмістимості. Але <laughs> просто стільки не те, що не матюків наслухалася, а поки Женя збирав взагалі. Ну, добре, що все добре, але, знаєте, все одно немає якогось відчуття радості, тому що ось чекаєш, чекаєш, плануєш щось і хвороби, дитина захворіла, то те, що ми похворіли, то це таке, ми дорослі якось переживемо. Женя взагалі вчора прокинувся, в нього щека опухша через зуб, десь чи просквозила, чи що. Я йому сьогодні зранку кажу: йди до лікаря, йди до стоматолога, їдь. Ні, на роботу. Так, це вимикаємо. Не засікла, <coughs> не засікла, скільки яйця в мене кипять. О, що ще, що ще? Був у мене чудовий букет. В принципі, я сфоткала, як він виглядав. Я просто він 2 дні постояв, в мене вази нема. <laughs> В такому стакані просто стоїть, і воно ж було запаковано, троянди високі, і воно хиталося тако, і квітів не видно, і десь його треба в куток ставити, щоб воно не впало, не дай Боже, вода, щоб не розлилася. Аліса десь якусь там троянду вже по <laughs> ліпістки сьогодні бігала, відривала і біжить в смітник викидає. Це взагалі довольна така. Треба якось зачиняти кухню, як ми тут не знаходимося, щоб і не перевернула, і не покололася, бо десь там шипи ще є. Я ото на слідущий день, на наступний, чи коли пообрізала, зняла упаковку та й таку поставила, хоч щоб око радувало, щоб хоч їх бачити і щоб воно не падало. Так що так. Порядку теж, я ж кажу, тут нема, тому що ось там в куток цей ковер запхала поки що. Не знаю, як воно буде, не загадуючи.
Буду намагатися завтра, можливо, зранку вийде, профарбую вже. Ще мені плитку треба оці шви обробити. Ну, спочатку хочу з підлогою закінчити. Холодильника поки що в кімнату винесли. Це теж цирки були. Женя каже, з тебе помощник, я його взагалі не могла з місця зарушити. Ну, він каже, він та підняв, і мені теж треба було підтримати, але я взагалі, у мене, кажу, сил нема, <laughs> хочете, що роби. Перефарбую підлогу, застелю і хочу ще шви тут зробити, і тоді вже ставити холодильника. Хочеться все якнайшвидше зробити, ще тому що позастілати підлогу вже коврами, тому що в хаті свіженько. Я сьогодні вмикала дуйчика, Аліса отож по підлозі ж бігає, шкарпетки постійно знімає, я їх вдягаю, вона знімає. Це, коротше, атракціон цілий. Хочеться вже позастілати, щоб, знаєте, тепліше трошечки було, тому що погода вже не радує. В минулому році, мені здається, весь вересень ще жара була, ми, я пам'ятаю, роздягнуті ходили. В цьому році так не підфартило. Ну, в общем, якось так, якось так. Ну, буду намагатися знімати для вас, тому що, знаєте, кожного дня, ну, завтра точно щось запишу, завтра точно щось викладу, тому що все одно щось потихеньку робиш, і можна було це знімати, але одна нога тут, одна біля дитини, оце розриваєшся, бігаєш, і через навіть що теж не хочеться знімати. І бухикати, шморгати на камеру теж, ну, взагалі, якось так. Новини теж. Я сьогодні тільки прочитала, побачила, що за жахіття в Києві було, та й не тільки в Києві. Взагалі не бачила, не заходила перед цим, це просто жах. Що я можу сказати? Співчуваю, тримаємося, як завжди. Добренько, всіх обіймаю, дякую, що чекали на відео. Всім дякую, хто писав, почали бити в колокола. <laughs> Де ви пропали, де ви пропали, що з вами відбувається, що сталося, всі переживають, багато хто. Дуже вам всім дякую, всіх обіймаю. Всім бажаю миру та тиші. Пока-пока, до наступного відео.